Отже, я дов'язала рядок до кінця, так само повітряна петля і з'єдналася в третю петлю. <clears throat> Переходимо до 19 рядочку, і в нас іде 3 повітряні петлі, і тут ми формуємо вже 5 стовпчиків з одним накидом. Попередні 2 по одному, і в останній у нас йде 2 стовпчика з'єднані, зв'язані в один стовпчик. 2 повітряні петлі, завершуємо колосочок, 6 повітряних петель і починаємо формувати ще один останній колосок. 6 повітряних петель і продовжуємо в'язати ось цей колосочок. <clears throat> Отже, пров'язуємо 3 повітряні петлі, 2 в кінці. Тут ми пров'язуємо один стовпчик, тут один, формуємо 5 стовпчиків з одним накидом. Далі 2 повітряні петлі, завершуємо колосок, 6 повітряних петель, ось, 5, 6. Тут ми формуємо початок колосочка, в'яжемо 2 стовпчика з накидом, повітряна петля, стовпчик в цей же стовпчик, повітряна петля і ще 2 стовпчика в ту ж петлю. Ось так має вийти. А далі 6 повітряних петель, накид, 5 стовпчиків просто в кожен стовпчик, повітряна петля, по 2 стовпчика в кожен стовпчик, Повітряна петля і стовпчик. І далі продовжуємо в дзеркальному порядку. Два стовпчика по два стовпчика в кожен з цих стовпчиків. Повітряна петля, 5 стовпчиків, 6 повітряних петель і ось такий елементик. Пров'язуємо 19 рядочок самостійно і повертаємося до 20-го.